Таке соковите смачне м'ясо вийде тільки тоді, якщо його нарізати такими тоненькими смужечками і замаринувати на кілька годин в такому соусі, який складається з цибулини, яку нарізаємо в блендер. Сюди ж поміщаємо 2 яйця, 3-4 ложки соєвого соусу та великих 2 ложки сметани. Все це трішки присолюємо, даємо перцю і даємо улюблених приправ. Включаємо блендер і збиваємо до рідкої маси. Потім виливаємо в іншу посудину і додаємо 2-3 ложки борошна. Гарненько перемішуємо, викладаємо наші шматочки м'яса, ще раз перемішаємо і даємо відпочити декілька годин. Коли м'ясо гарно замаринувалося, викладаємо його на гарячу сковорідку. Зменшуємо вогонь і на невеликому вогні на кожній стороні просмажуємо хвилиночок 5-6 до рум'яної скоринки. І ось така гірка м'яса виходить у нас з цієї порції. Цей кляр надає неперевершеного смаку нашому м'ясу і соковитість.